Нестримний драйв, свінг, неперевершене соло, надзвичайні гармонії та вражаюча харизма. Усе це про легендарний колектив «Черкаси Джаз Квінтет». 23 березня о 18:00 гурт виступить на сцені міського палацу культури з концертом «We like funky-jazz! And you?». Гостроти прянощів цьому очікуваному музичному виступу додасть спеціальний надповажний гість Кременчука, один з найкращих тенор-саксофоністів часу, заслужений артист України Олександр Рукомойніков. Тож не прогавте можливість насолодитись справжнім мистецтвом. Придбати квитки можна на сайті «Інтернет-білет», а також у касах міста. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.